Добрий день всім. На сьогоднішній день це вже другий рік поспіль, коли податкова нараховує мінімальне податкове зобов'язання. Що таке мінімальне податкове зобов'язання? Мінімальне податкове зобов'язання це мінімальна сума податку, яка фізична особа громадянин України або будь-яка юридична особа, тобто суб'єкт господарювання, у тому числі фізична особа-підприємець, повинні сплачувати. Мінімальну суму податку з земель сільхозпризначення, якими вони користуються, будь-то землі, які перебувають у власності суб'єкта господарювання або фізичної особи, або землі, які, якими користуються або фізичні особи, або суб'єкти господарювання. Мінімальне податкове зобов'язання обраховується за формулою. Формули важлива це перше це площа земельної ділянки. Це нормативна грошова оцінка земельної ділянки. І це коефіцієнт, який визначений законодавством, станом на 22-й та 23-й рік він дорівнює 0,4%. Цей коефіцієнт, і кількість місяців, які використовують там господарювання або фізична особа у році ці земельної ділянки. При цьому хочу відмітити, що. У разі відсутності нормативно грошової оцінки, да застосовується середня ріля по області. Якщо, наприклад, є нормативна грошова оцінка, то там просто береться формулі за цілу, ціли, ці, цілий пай, да, цілу земельну ділянку. А у разі, якщо середня ріля по області, то тут вже враховується кількість га, які обробляють платники, які входять до цього паю, скажімо так. Далі, що значить мінімальне податкове зобов'язання? Мінімальне податкове зобов'язання, коли вона обрахована по формулі, це є позитивне значення між сумою обрахування та податками, сплаченими або фізичною особою, або суб'єктом господарювання протягом року. І ці податки, і ці податки повинні бути сплачені за. Той рік за яке обраховується мінімальне податкове зобов'язання. Тобто, якщо у 2023 році було нарахування по землі і сплачено земельний податок, воно віднімається. Або якщо суб'єкт господарювання виплачує за оренду земельної земельною ділянку і виплачує подати з доходів фізичних осіб людині, воно теж враховується при обрахуванні і визначенні. Позитивного значення мінімального податкового зобов'язання. Тобто я вже акцентував увагу, що суб'єкти господарювання, це фізичні особи підприємці та юридичні особи самостійно обраховують мінімальне податкове зобов'язання громадянам, фізичним особам, не підприємцям, а які самостійно обробляють земельні ділянки, нараховує мінімальне податкове зобов'язання, податкова служба. На чому хотів сакцентувати увагу? На тому, що податковий орган нараховує мінімальне податкове зобов'язання з'єднати інформації, яка у нього є. Ці інформації, перш за все, це ресичових прав. Ми всі знаємо, що всі земельні ділянки, які перебувають у власності використування, повинні відображатися в реєстрі річових прав або як власність, або як користування. І повинні вони там в обов'язковому порядку. Відображати всі дії пов'язані з зазначеною земельною ділянкою. Тобто ми всю інформацію отримуємо з реєстру речових прав. Чи площа земельної ділянки, власник земельної ділянки, користується хтось зазначеною земельної ділянки чи не користується. І відповідно до тої інформації, яка у нас є, у нас іде обрахування земельного мінімального податкового зобов'язання. По фізичним особам також мінімальне податкове зобов'язання обраховуються, виходячи з позитивного значення, тобто при визначенні мінімального податкового зобов'язання, ми беремо до уваги сплату земельного податку і сплату податку на доходи фізичних осіб у разі декларування фізичною особою відповідних доходів, отриманих від продажу власної сільхозпродукції, які були вирощені на зазначеннях земельних ділянках, які перебувають у його власності. При цьому хочу відмітити, що земельні ділянки, які перебувають в оренді, або фізична особа надає в оренду суб'єкту господарювання, за них, як я вже казав, обраховує їх це самостійна юридична особа або фізична особа підприємства, тобто суб'єкт господарювання. Не завжди та інформація о перебуванні зазначеної земельної ділянки в користування іншої юридичної чи фізичної особи в підприємстві до нас доходить своєчасно. Тому у разі нарахування податковим органам мінімального податкового зобов'язання, да за цілий рік, а наприклад, фізична особа надала в оренду там. В третьому місяці чи п'ятому місяці прошлого року, то я прошу всіх фізичних осіб надавати відповідну заяву на перерахування мінімального податкового зобов'язання. Обов'язково до заяви долучаються документи на право власності по зазначенні земельної ділянки та документи, які дають право на надання в оренду, тобто договор оренди по зазначенні земельної ділянки, і податковий орган перерахує. Мінімальне податкове зобов'язання і видасть нову попереку для сплати платником за ті місяці, коли ви їм користувався. Мінімальне податкове зобов'язання нараховується до 01.06 поточного року, 24 року, і направляється як за самим поштовому зв'язку да, з повідомленнями про вручення, або надається. Платнику податку особисто або іншій людини, яка має право на отримання. Відповідним чином є якась довіреність на представлення його інтересів або отримання повідомлення по податкового повідомлення рішення. Сплата відбувається протягом 60 днів від дати отримання. Я хочу звернутися до фізичних осіб при отриманні повідомлення податкового рішення. Не відтягувати строки сплати МПЗ, тому що відклавши на якийсь час, знаючи, що є якийсь час для сплати, люди часто забувають про неї взагалі. І потім там, через деякий час, приходить інша податкова вимога, яка вказує на наявність податкового боргу, і активи платника податків знаходяться в податковій заставі. Це дуже неприємна річ, і потім тяжко є свої адміністративні. Строки про виведення активів з податкової застави да, і сплати податкового боргу, там ще буде пиняє і, і штрафна санкція. Тому я всіх прошу сплачувати ну, зразу мінімальне податкове зобов'язання не затягувати. Це дасть можливість держави користуватися грошовим коштом і платнику податків, вже виконати прямий свій податковий обов'язок да, щодо сплати. Я також хочу звернутися до фізичних осіб, що ви можете в своїй територіальній громаді отримати повну інформацію по своїм земельним ділянкам по нарахованому податку, мінімальному податковому зобов'язанню і реквізитам по їх сплаті. Я також звертаюся до фізичних осіб з проханням звернутися до своїх громад, отримати реквізити. Раз, друге звіритись стосовно земельних ділянок, вони перебувають в оренди, іншому користуванні, звіритись з нормативно-грошової оцінки. Тобто є привід для того, щоб пройти ще звірку, отримати суму мінімального податкового зобов'язання і строки сплати. Тобто, це також буде плюс: це взаємодія органів місцевого самоврядування. Державної податковою службою та безпосередньо громадян нашої країни. Ще хотів що звернути увагу, що не всі землі цельхозпризначення підлягають оподаткуванню. Не підлягають оподаткування земельні ділянки, що використовуються дачними коперативами, садівницями. Градничими кооперативами, да, городницькими кооперативами. землю забасу, невитребуваних земельної частки паю, земельні ділянки зон відчуження та безумового відселення, земельні ділянки віднесені до сільськогосподарських угідь, які належать фізичному особі на праві власності та станом на 1 січня 2022 року знаходяться у межах населених населених пунктів. Це ті ж самі городи. Да? Які перебувають у межах населені пункту? Ці земельні ділянки не підлягають оподаткуванню, також не підлягають оподаткуванню земельні ділянки, які перебувають на окупованій території, та на яких проводиться зона бойових дій. Ще хочу зазначити, що мінімальне податкове зобов'язання нараховуються фізичним особам за їхнім місцем проживання та або реєстрації. Тобто, у разі реєстрації і проживання фізичної особи, наприклад, там якісь інші області, там Львівській області, Івано-Франківській області, а наявність земельної ділянки паю є в новомосковському районі. Так, то інша податкова іншої області буде нараховувати мінімальне податкове зобов'язання направляти платнику податків за місцем його реєстрації. Тому ще хочу запросити платників податків в найближчій ДПІ це Державна податкова інспекції ЦОПІ, так, обновити свої дані, уточнити свою адресу. Там подається відповідна форма 5ДР, Платником податків, там, де зазначається, що його адреса відповідає місце проживає, так? і це можна зробити як самостійно прийти до ТПІ, так можна зробити через електронний кабінет платника податків. Також хочу ще сказати, що разом з ППРкою на обрахування мінімального податкового зобов'язання є реквізити сплати. Тобто ви можете сплатити в будь-якому відділенні Приватбанку або в мобільному додатку, та є розрахунок, там, де чітко вказується кількість ПАЙ, кадастровий номер, mm -hmm. вказується площа земельної ділянки, вказуються розрахунки, які використовуються при обрахуванні, тобто це НГО або у разі відсутності. Де середня обласна та наявність сплати відповідних сум земельного податку, і інших податків, і вже сам розрахунок мінімального податкового зобов'яза.